Пам. Пам, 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 пам. У минулій програмі. Ха-ха. Ну все, Мімаша, тобі кінець. Ми тебе зробимо також роботом. Що? Зробіть його із свого куба. Ні, там енергія закінчилась. А! Ха-ха. А? А? Ей, а ти уничтожь мене, ля-ля-ля. А ну іди сюди. Підмога вже тут. А. А. Ня-ня-ня-ня. А. Ой-ой. Ах ви. Ай. А. Ну ж, ну тримайтеся. Так, настав час іспитати мою нову штучку. Так. Несіть мені штучку. Тримай, босе. Ну все, равлики. Прощайте. Пік. Йой, де це ми? Я не знаю. О, дивіться, це що, сніг? Як це сніг? У-у-у. У-у-у. Ого, який сніг. Тож, ми, напевно, в Антарктиді. Ми, напевно, в Антарктиді. Та? Щось не похоже на Антарктиду. Та як не похоже? Дивіться, тютька сніг. Ну, не знаю. А ну, чекайте. О, дивіться, там якісь гори. Ні, це точно Антарктида. Ну, так, а ну розійшлися. Так, ми в Антарктиді. Що? Яка ж Антарктида? Перший раз таке чую. І я. Ладно, пішов вперед, що ми стоїмо? Бррр, о, тут так. Я зараз мерзну. Капець, тут так холодно. Та як не холодно? Певно, що буде холодно. Бо Антарктида це найхолодніший материк землі. А? Я зараз льодянку стану. Я зараз кубиком стану. Я зараз льодом стану. Та давайте швидко тікаємо звідси.
Ой, капець, тут холодно. Так. Ой, а то хто там? Ай, де? Ой-ой. Ой-ой, та це ж білий ведмідь. А! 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 Пустіть, пустіть! Ой, господи, ти ви подивіться. Напудилися. Ей, ведмідь, іди сюди. Іди сюди. Медведь, медведь. Що, медведю? Привіт, привіт. Привіт, медведю. А! Ой. А, ти що мене нюхаєш? Я не їда. Слухайте, мабуть, він хоче їсти. Треба йому дати щось. Треба йому щось дати. Так. Я знаю, що він любить їсти, але що він любить їсти? Я знаю, я знаю. Я читав у книжці, що білі ведмеді люблять їсти рибу. А де нам взяти рибу? Як де? Наловити. А як нам наловити, якщо тут нема води? І що, візьмемо вудочки, зробимо дірку і все, і наловимо. От представте, я ціле ведро наберу рибки. Ой, зараз я так много риби наловлю. Ловись, рибка велика превелика. О, клює, достаю. Ай. А, а! То що я за якийсь ножик виловив? Так, треба його назад. Треба його назад викинути. Капець, чуть той ножик мені ногу не порізав. Ох, нічого, пробуємо ще раз. Ловись, рибка велика превелика. О, клює, давай. Ого, нічого собі, яка риба здоровезна. Ай. Все, можеш йти, думаю, йому доста буде. Давай, пішли. Ай, дивіться, яку я рибу наловив. О, ого! Та то якась риба-мутант. Лиша, я ж казав, що я зловлю. Ех.
Ой, здається, нямчик у шоці. Та треба йому, виджу, таблетки дати. Опять він таблетки не випив. Ага, на таблетки. Давай вставай! На таблетку з'їж і запий. Ой, що сталося? Чуєш, Веселко, заховай ту рибу від нямчика, то він так 150 раз буде падати в обморок. Ай, байки. Так, ведмедь, перестань кусати прем'ємку. Е? На тобі рибку. Ну все, прохід свободен, можемо йти. Слухайте, дякую. Я буду вашим другом. Ого. Ей, ми тебе боїмося. Та не бійтеся, я добрий білий ведмідь. Ну, то пішли. Ага. Сідайте на мене. Поїхали! Ой, ми прийшли. Ой! Нічого собі, який в тебе польот тобі, Маша. Ага. Ну, що тут? О-о. Що тут? Ой-ой. Та що тут? Нам капець. Равлики, розвертаємось. Ей, та чекайте, ще не всі подивилися. Чекайте, ще не всі подивилися. Ой-ой, так це ж арктичний вовк. А-а-а! Не бійтеся, я вас захищу. Не бійтеся, друзі. Це мій друг. Він добрий. Так, арктичний вовк? Так. Привіт, Мітя, а це хто такі? Це равлики. Вони мені дали риби, вони дуже добрі. О, риби я теж хочу. Веселко. Чого всі так на мене дивляться? В тебе є ще риба? Та як нема? Звичайно, що є. О, всім хватить. О, яка риба. Смакота. Дякую. Ну що, будемо друзями? Ага. Ну що, йдемо? Пішли. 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 Пішли далі у пригоди. Пішли далі у пригоди. Цікаво, які стануться ще пригоди з нами. Продовження слідує.